Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка в Аврорі. Ось такі серветочки до столу по 19 гривень. Трьохшарові, 18 штук. Напій кавовий розчинний, Маккофе 3 в одному. По 6 гривень. Є, до речі, різні, оригінальний з ароматом французька ваніль, кофе-крем. Це, до речі, 2 в одному. Капучино Маккофе зі солоною карамеллю по 9 гривень. Кава натуральна мелена Форт 225 грамів за 116. Набір подарунковий цукерок 300 грамів 89 гривень. 49 гривень зубочистки бамбукові від торгової марки Файно 250 штук в упаковці. По 19 гривень набір трубочок для напоїв. В упаковці 25 штук. Такі всякі різні. Металева підставка для організації кришок. Є чорного або білого кольору 139 гривень. Ситечко, такі щипці для заварювання чаю 24 гривні за штучку. Такі заварники для чаю металеві. Ціна 88 гривень, вони йдуть із підставкою. Міксер ручний кухонний за 399. Вафельниця. Ціна 449 гривень. Чайник електричний, об'єм літр 800 мл, 399. Такий варіант об'ємом 2 літри. Акційна ціна 325. Такі турбозапальнички по 88 гривень. Вони не просто вогником, а таким цілим, не знаю, як вам описати. Бачите, які вони потужно виходять, вітер не задує. 34 гривні, 19, такі більш звичайні, по 27, такі довгі по 74 гривні. І такий варіант за 64. Ось такі новинки на полицях в Аврорі, сумочки жіночі кросбоді, тобто через одне плече. Матеріал екошкіра, бачите, є вони в різних кольорах. Тут дві кишеньки, шнурочок є всередині і ціна 199 гривень. 199 гривень такі текстильні сумки, барсетки чоловічі.
Так, не лише біла, є ще ось така. 29 гривень коштує пряжа для в'язання, 100 грамів 180 метрів. 64 гривні ось така пряжа, 100 грамів 38 метрів, вона така пухнаста. 64 гривні такий варіант пряжі, всього 7 метрів 100 грамів. А все через те, що вони є з такими петельками. Акційної пряжі досить багато зараз. Такі по 34 гривні, 49, по 55 є. Вони такі, бачите, трошки пухнастіші. 100 грамів 135 метрів. По 34 гривні є. 29 гривень набір квітів для рукоділля. Дуже гарні. Такі супер якісь ніжні вони на вигляд. Вони з'єднані, а насправді тут є 6 квіточок. Ой, яка гарна ціна на такі квіточки. 29 гривень за набір 6 штучок. І є такі квіти у різних кольорах наборами. Гарні. Вам такі подобаються? Мені дуже. Які вони цікаві. А такі по 19 гривень. Теж 6 штук в упаковочці. Кольори є на вибір. Класно, можна поєднати, зробити якийсь такий букетик в міні-вазу. Слухайте, вже тепер цікаво все сканувати. Бо тут багато є цікавого. Такий набір 24 гривні. 14 гривень набір для рукоділля. Така ліщина. І по 14 гривень квіточки. 14 гривень набір для рукоділля. Квіточки. Я вже тут підбираю. Можу собі зробити якийсь такий цікавий букетик. Маю таку міні-вазу скляну. І коли нема квітів, я собі в неї щось таке люблю, знаєте, покласти цікавеньке. Також є різноманітні намистинки для рукоділля по 12, по 19 гривень, 34, 22 гривні це сердечка. І такі по 22 гривні. Ніж кухонний 18 см довжиною за 99. Набір приборів столових на 4 персони, всього 16 предметів за 279.
Такий органайзер для столового приладдя. Пластиковий, є світло-сірий, є темно-сірий, 99 гривень. А є ось такі набори 149 гривень. Тут є три контейнери, вони однакової ширини, але різної довжини. З нержавіючої сталі каструлі об'ємом 2,5 літри. Вони йдуть в комплекті зі скляною кришкою 349. Дивіться, зараз за зимовим посудом дуже гарні знижки на товари. Таке блюдо 109 гривень. Олень. Такі тарілочки порцелянові, сніговички по 59 гривень. Така тарілочка за 139 гривень. Лопатка кухонна порцелянова за 55 гривень. У нас таким візерунком і інший посуд є з такими візерунками. Ємність для спецій за 29 гривень, такий як льодяник. Всього 169 гривень такий набір для подачі тортика. Блюдо і лопатка. Блюдо діаметром 36. По 39 гривень ось такі салатники. Є вони в трьох варіантах кольорів: біленькі, червоні і зелені. Хочу вам показати малюнки. І зелений варіант. Ось такий. Акційна ціна на склянки для води низькі по 250 мл об'ємом. 24. Графин для напоїв скляний 59. Такий графин по 77 гривень, теж скляний. Ємність для сипучих за 88 гривень. Чайник заварювальний на 1,5 літри, скляний 199 гривень. Такі ємності для олії чи оцту по 119 гривень із ручкою, з мірною шкалою. Такі із розпилювачем по 65 гривень. Набір келихів 169 гривень, 3 штуки на 290 мл. Коробочка для зберігання пластикова з кришкою. Ось така більш як серветниця. 64 гривні.
Гарна ціна на металеву серветницю. Така вона, бачите, кухонна тематика. Металева за 39. Такий варіант 49 гривень, підставка дерев'яна і ось цей тримач металевий. Сепаратор для рідин пластиковий із мірною шкалою за 119. Такий органайзер, ціна 39 гривень, підійде як і для кухонних якихось приладь, так і для канцелярії чи для якихось дрібничок. Набір дитячого посуду із щенячим патрулем. Є для хлопчиків, є для дівчаток по 199 гривень. Дуже багато є акційних пропозицій на термоси, термочашки. Такий варіант за 189. Термочашки на 450 мл 179, 169 гривень. Такий варіант. Металеві є меншого об'єму 169 гривень, 460 мл і більший об'єм 750 мл 199. Такі набори. Тут є три чашки на 135 мл і термос на 450 мл 229. Термочашка за 189 і такий варіант 149 гривень. Пляшка для напоїв пластикова прозора за 99. Вони є у різних кольорах. Колір пляшки співпадає із кольором кришки. Такий варіант, ці вже йдуть із трубочкою по 119. Ось так відкривається. Ага, тут ще треба прокрутити. Не хочу рухати руками. Така система в них, що треба піднімати оцей носик. Такі кольорові. Ціна 199 гривень. Такі ємності поросятка з ручкою, з ложкою і з кришкою. 34 гривні. Подушечки декоративні квадратні по 99. Такі вони з квітковими малюнками. А ще гарна ціна на ось такі подушечки декоративні 55 гривень. Вона є двохстороння. Все з цієї сторони такий м'який варіант, а тут більш цупкіший. Розмір стандарт 40 на 40. Шукаю, чи є замок. Тут мав би бути по центру, в принципі. Без замка. Такі вони суцільно шиті. Ці теж по 55 гривень.
Акційна ціна на домашні капці 119 гривень. Досить, до речі, непоганий варіант. Чисто візуальний. Бачу, що вони лише в рожевому кольорі, принаймні у цій Аврорі. Ось такі рожеві. Акційна пропозиція на набір вішаків 5 штук за 24 гривні. Ось такі. Такі домашні капці по 99 гривень. Кольори є в асортименті. Приїхали ось такі пледи двохспальні, розмір 1,80 м на 2 метри. 399 гривень. Темно-коричневий, синій, чисто чорний, світло-рожевий колір в асортименті. А от осінні пледи акційні ціни. 1,30 м на 1,80 м за 249. І ось такий варіант теж 249 гривень, 1,50 м на 2. Такий мені приглянувся, 1,70 м на 2,20 м, 449 гривень. Дитячі пледики з мікрофібри 70 см на метр за 99. Вони ще є і з різними малюнками. Такі більш, знаєте, пастельні відтінки або більш яскраві, кому що більше до вподоби. Акційна ціна 279 гривень за плед. Розміром 1,50 м на 2. Такий він зимовий. Акційна ціна на гірлянду 55 гривень. Такі сніжинки. 177 гривень така гірлянда на 20 ламп 2 метри. 29 гривень декор новорічний на підставочці. Такі ялиночки є із гномиком, є із оленями і були ще зі сніговичками. Аромат дифузори з паличками та квіточкою. 88 гривень. Аромати є різні: троянда, морська і ваніль. Такі аромадифузори по 199 гривень об'ємом 100 мл. Хто який купляв в Аврорі, кому які сподобались чи не сподобались, залишайте свої відгуки, враження. Ось ці, до речі, не так давно появилися на полицях, можна сказати, новинка. Такий варіант 169 гривень, об'єм 100 мл. А ці вже є давніше. Ціна 149 гривень за 50 мл. Я ось такий купляла, гарний. Має аромат і довго його чути. Головне не забувати переставляти палички, міняти їх догори ногами, так би мовити.
Бачите, аромати є в асортименті. Такі по 129 гривень, а об'єм 100 мл. Такий варіант за 99, ці по 55. А це спреї для текстилю парфумовані. 200 мл, 139 гривень. О, свічечки появились. Такі лампадки по 99, такі по 29 гривень скляні і вставки по 19. Вони на 24 години. Тепловентилятор спіральний 349. 149 гривень така жіноча сумочка із екошкіри. Вона, до речі, без підкладки, без кишень додаткових. Така простенька, так би мовити. Рюкзачки дитячі. Такий зайчик милий. Тут, до речі, кишеньки, вони переливаються колір, але вони є прозорі. Можна так трохи підглянути, що всередині. Ціна 179 гривень. Дитячі домашні капці по 59 гривень. Теплі зимові шкарпеточки по 39 гривень, однотонні по 22 гривні. Декоративна подушка по 99 гривень зі сніжинками 40 на 40. До речі, вона на замочок. Можна буде зняти чохол. Такі подушечки по 149 гривень.